Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. З голосом трошки не так, хворію. Але прислав підписник пилку на ремонт сто вісімдесятого. Ну, я її там пошаманив туди-сюди. Зняв свою ходовку з двісті тридцятого. Пішов нею, порізав. Все, в принципі, пісня, там підлаштував її. І, коротше, про штіля. Я думав, він уже, дно вже було пробите. Ну, оказується, ще ні. Так, розказую ситуацію по штілю. Після сервіса «Штіль» Штільовського у місті Черкаси дзвонить мені підписник, він дуже якісно робив ремонти. Ну, але ж вона була на гарантії, що я звернувся. Зараз напишуть зразу, що ти зразу до нього не поїхав. Мені щось не приходила мисль. Коли він подзвонив і каже, привези до мене, я його, до нього хочу подивитися, чого в ньому не так. Він сам, я б не набивався, звісно, ну він сам хотів його спробувати. Одвіз я його, оставив через, мабуть, недільки дві чи дві з половиною, він мені дзвонить, каже, можна приїжджати, забирати. Заміняли вони, каже, все. Новий карбюратор, катушку, маховик. Він десь знайшов ще якусь нову пилку двісті п'ятдесят, туди, каже, все підходить. І ми по очереді все міняли. Нічого не змінюється. Він як пердів, так він і пердить. Як нагріється, і він в роботі його, ну, не така його робота, як має бути, як пуля, то як ота китайська ріже. І ось лежить одного поршнева. Оце його нова рідна поршнева. Вони прийшли до висновку, що причина десь в оцих вікнах або якась мі-, мікрощілина, коли нагрівається, мікротріщина, ну, десь в самій гільзопоршневій. Ну, він каже, швидше всього, що в оцих вікнах приклеєних. Вот. Оце поршень. Там все, хром ідеальний, вікно чисте. Ну, коротше, бомба ракета. Геть, наче й ним і не різали. Ось така от ситуація. Купляють вони китайського, щоб попробувати. Зараз стоїть китайська. Ставлять сюди китайську поршневу, збирають. І, в принципі, в неї робота вже не мінялась. Робота не мінялась. Трошки мені наче на холостих, вона якось, ну, в неї ж понятно, що компресія не буде на китайській, така як оцей. Але вже коли рез за резом, газуєш уже на гарячу, різ за різом, ріж, ріжеш, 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 вона вже, в принципі, робила хорошо. Я вже думав, що питання, ну як уже вона наче робить, хотів поіспитувати, думаю, зніму відео. І вона в мене раз і заглохла. Ну, я її кинув вже в гаражі, в мене вже не було, не було сили з нею боротися.
Покрилась вона вже павутиною. Оце я, от ж в мене е, тайванська була Емас, нею різав китайцю. Китайця я віддав військовим. Потреба була. Волонтери заїхали, я їм спакував з напільником, з усім і відправили, коротше, по пошті військовим. І тепер же ж треба пилка на замін. Ну, думаю, витягну цю, попробую. І що мене здивувало, що бак був геть сухий. Ну, обично бензин не випаровується, що там якась причина. Ну, це мене як би насторожило, думаю, відкрию, подивлюся, а тут коло фільтра може де. Так. Ну, я ж кажу, думав, що вже дно не можна пробити. Ну, дно пробите вже. Трубка просто лопнула і була, ну, краєчком геть надіта. Отака от ситуація. Я бачу, ця пилка, вона мене доведе до інфаркту. Ну що, зараз откусю. Все вона воно з емблемкою, все штільовська, все там на ній є. Не то, що якусь там замінена. Зараз откусю і попробую, ну хоч буду знати вже причину, якщо десь щось. І потім якось через час, уже коли здоров'я піде на поправку, ми її заведемо і покажу. Ну, все одно робота в неї, звісно, не така, якби ж оригінальна, але який смисл міняти поршньову на цю пилку, як вона стоїть шість тисяч та поршньова. І от така то от біда. Ну, коротше, ремонтую, складаю, попробую заведу. Та і буде працювати, звісно. Питань нема. Ну, все, от така то от історія із нинішніми штілями. Біда. А ще хуже, що працюють в магазинах наші люди. Оце біда. Німці б то б вирішили швидко з цим питанням. Ну, не наші. Так, все, пишемо коментарі. Всім пока.